Друзі, ціла низка резонансних подій трапилася у Києві. Машина влетіла у підземку. Обікрали інкасаторське авто на 15 мільйонів гривень. І сталося ДТП за участі одразу чотирьох машин в одному із районів міста. Про ці та інші події у наступному сюжеті.
На Вінниччині чоловік перекинувся на викраденій автівці. У центрі Києва злодії викрали з багажника інкасаторів сумку з 15 мільйонами гривень. А на Вінниччині п'яний чоловік побив жінку, а потім відкрив стрілянину по перехожому. Про найрезонансніші події розкажемо просто зараз. На Вінниччині чоловік перекинувся на викраденій автівці. В Жмеринці 37-річний чоловік, будучи нетверезим, сів за кермо чужої машини, яку власник залишив із ключами в замку запалювання. Далеко втекти викрадачу не вдалося. Він втратив контроль над автівкою, внаслідок чого та перекинулася. Менше ніж за годину патрульні затримали порушника. Рівень алкоголю в його крові становив 1,9 проміле. Чоловікові загрожує відповідальність за незаконне заволодіння транспортом, а також штрафи за ДТП та нетверезе водіння. У Києві легковик на швидкості врізався в підземний перехід біля станції метро Либідська. Виявилося, що чоловік за кермом авто перебував у стані алкогольного сп'яніння. На відео з камер спостереження видно, що у момент аварії він навіть не намагався зманеврувати, щоб уникнути зіткнення. Дивом обійшлося без постраждалих. На порушника склали адмінпротоколи за відмову проходити огляд на стан сп'яніння та за порушення ПДР, яке призвело до ДТП. Загалом сума штрафів склала близько 18 тисяч гривень. Остаточне рішення ухвалюватиме суд. На Київщині чоловік заліз у чужу автівку через багажник і викрав її. Діло було у селі Крушинка Фастівського району. 50-річний місцевий житель запримітив залишений біля зупинки автомобіль марки «Рено». Аби потрапити в салон, зловмисник пробрався через багажник. До поліції звернувся власник авто. Він розповів, що залишив свою машину біля зупинки через несправність, а коли повернувся, автівки вже не було. Поліція оперативно встановила особу викрадача завдяки камерам спостереження. Машину знайшли на стоянці у Чабанах. Чоловікові вже оголосили про підозру за незаконне заволодіння авто. Йому загрожує до 5 років в'язниці.
Пограбування як у кіно. У центрі Києва злодії викрали з багажника інкасаторського авто сумку з майже 15 мільйонами гривень. Щоб це зробити, вони рік стежили за перевезенням грошей і готували план. Злочинці з'ясували, коли великі суми грошей знаходяться у багажнику машини. Вони вирізали дірку у багажнику і протягнули мотузку, щоб потім відкрити його у потрібний момент. Організатором злочину виявився 46-річний рецидивіст, який раніше сидів у тюрмі за вбивство. Його вже затримали. Чоловіку загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Суд дозволив внести за нього заставу 9 мільйонів гривень. Інших учасників угрупування ще шукають. У Києві в ДТП потрапили одразу 4 авто. Аварія трапилася на Голосіївському проспекті. Там зіткнулися 3 легковика і мікроавтобус. Від удару мікроавтобус перекинувся. У ДТП постраждали троє людей. Причини зіткнення поки невідомі. Поліція з'ясовує усі обставини інциденту. На Вінниччині п'яний 41-річний чоловік побив жінку, а потім відкрив стрілянину по перехожому, який зробив йому зауваження за зброю в руках. 34-річний потерпілий отримав поранення у ключицю. Після надання допомоги відпустили додому. Під час обшуку в авто підозрюваного знайшли карабін, пістолет, патрони та гільзи. Чоловіка затримали в орендованій квартирі, де він переховувався. Йому загрожує до 7 років тюрми.